Рей Бредбері. Покара без злочину. Ви хочете вбити свою дружину? Спитав смагляволиций за столом. Так, тобто ні. Точніше, я хотів би. Ім'я. Її чи моє? Ваше. Джордж Гіл. Адреса. 11 Південна, Сент-Джеймс Глев'ю. Чоловік за столом незворушно записував. Ім'я вашої дружини. Кейт. Скільки їй років? 31. Питання посипались одне за одним. Колір волосся, очей, шкіри, улюблені парфуми, талія, розмір одягу і взуття. Ви маєте її стереофото? Запис на плівку її голосу? Бачу, маєте, чудово. Тепер... Це тривало цілу годину. Джорджа Гіла всього вкрило потом. Так, смагляволиций підвівся і похмуро подивився на клієнта. Отже, ви не відмовляєтесь від свого наміру? Ні. Тоді підпишіть ось тут. Чоловік за столом зітхнув. Ви знаєте, що це протизаконно? Так. І що фірма не відповідає за можливі наслідки. Ради Бога, скрикнув Джордж. Ви вже й так мало не всю душу вивернули. Кінчайте скоріше. Чоловік за столом ледь посміхнувся. Поки приготують копію, мине 9 годин. Ви тим часом можете поспати. Це заспокоїть вам нерви. Третя дзеркальна кімната ліворуч до ваших послуг. Джордж повільно і беззвучно рушив до тієї дзеркальної кімнати. Там ліг на голубу оксамитову канапу, і від ваги його тіла вімкнувся механізм, що приводив у дію дзеркала на стелі. Якийсь лагідний голос замугикав. «Спи, спи, спи». Джордж пробурмотів. «Кейт, я не хотів сюди приходити. Це ти мене примусила. Це ти винна. Боже, краще б я сюди не приходив. Сидів би вдома. Я не хочу тебе вбивати». Поволі обертаючись, дзеркала тихенько дзюмотіли. Джордж спав. Уві сні він помолодшав. Йому знов було 41 рік. Удвох з Кейт вони гасали по зеленому пагорбу, неподалік стояв вертоліт, яким вони прилетіли сюди на пікнік. Вітер маяв волосся Кейт золотистими пасмами, і вона сміялась. Тримаючись за руки, вони цілувались, цілком байдужі до їжі. Вони, здавалося, забувши про все на світі, читали одне одному вірші.
Потім інші сцени. Швидка зміна барв, політ. Вони з Кейт летять над Грецією, над Італією і Швейцарією. Стоїть така погожа довга осінь 1997 року. Вони летять і летять. І раптом якийсь кошмар. Кейті і Леонард Фелпс. Джордж аж скриків крізь сон. Як це сталося? Звідки цей Фелпс узявся? Чому він звалився їм на голову? Чому життя не може бути просте і добре? Чи все від того, що вони такого різного віку? Джорджеві під 50, а Кейті така молода, така молоденька. Чому це? Чому? Сцена була незабутньо яскрава. Леонард Фелпс і Кейт у зеленому парку за містом. Джордж з'явився на алеї саме вчасно, щоб побачити, як вони цілуються. Спалах люті, сутичка, спроба вбити Леонарда Фелпса. Нові й нові дні, нові кошмари. Джордж Гіл, riдаючи, прокинувся. Містер Гіл, для вас усе приготовлено. Гіл незграбно підвівся, зиркнув на себе у високому і непорушному тепер зеркалі. Вигляд він мав анітрохи не молодший від своїх літ. То була страшна помилка. В такому віці брати молоду дружину все одно, що втримати грудочку цукру у воді. Він гидливо приглянувся до свого тіла, обвислий живіт, обвисле підборіддя, забагато сивини на голові і замало енергії в м'язах. Смагляво-лиций провів його до другої кімнати. Джордж Гіл сахнувся. Кімната Кейті. Ми намагаємось робити бездоганно. Її кімната. Все достеменно до дрібниці. Джордж Гіл підписав чек на 10 тисяч доларів. Чоловік узяв чек і вийшов. У кімнаті було тихо й затишно. Джордж сів і помацав пістолет у кишені. Купа грошви. Тимто багачі й можуть собі дозволити розкіш очищувального вбивства. Насильство без насильства. Вбивство без убивання. Джорджеві полегшало, і раптом прийшло заспокоєння. Він втупився в двері. Цієї хвилини він дожидав довгих півроку. І тепер, нарешті, вона настала. Зараз увійде сюди пригарний робот, маріонетка на дротиках, і тоді... Привіт, Джордже. Кейті. Джордж зірвався на ноги. Кейті, видихнув він. Вона зупинилась на порозі. На ній була звійна зелена сукня, на ногах виткані золотом сандалі. Іскристе волосся спадало на її шию, очі ясніли блакиттю. Цілу хвилину Джордж не міг видобути з себе ні слова. Ти прекрасна, нарешті вражено промовив він. Голос його звучав звільно і якось неприродно. А хіба я можу бути інакшою? Дай-но я роздивлюсь тебе.
Він невпевнено простяг перед собою руки, як це робить сновида. Серце мляво билось. Він важко рушив до неї, немов долаючи товщу води навколо. Потім обійшов її з усіх боків, ледь доторкнувся. Ти що, не надивився на мене за всі ці роки? Таки не надивився, відповів він, і очі його наповнились слізьми. То про що ж ти збирався побалакати зі мною? Дай мені час, ради Бога, почекай трошки. Він сів і приклав до грудей тремтячі руки, прижмурився. Це неймовірно. Наче ще одне видиво. Як вони тебе тако зробили? Нам заборонено про це балакати, щоб не порушувати ілюзії. Це якісь чари. Це наука. Доторк її був теплий, нігті на пальцях у неї вилискували, мов перламутр. Ніяких швів, ніякого ганджу. Він дивився на неї і пригадував слова з пісні над піснями, яку вони читали удвох у ті давні добрі часи. Ти прекрасна, моя любов, ти прекрасна. Очі твої, голубки, за твоїм покривалом, твої губи, немов кармазинова стьожка, і твоя бесіда мила. Твої перса, як двоє оленяток-близнят, що серед лілей пасуться, жодної вади немає в тобі. Джордже, що? Очі його були склизькі. Йому закортіло поцілувати її вуста. Мед і молоко у тебе під язиком, і запах твоїх шат, мов запах з Лівану. Джордже! Оглушливий гул в ухах, уся кімната йде обертом. Зараз, зараз, хвилиночку. Він стріпнув головою, відганяючи той гул. Які бо гарні твої ноги у сандалях, о князівно. Кругла нога твоїх стегон, мов намисто, руками мистецькими виточена. І як вони це зробили, вихопилось у нього, і так швидко. За 9 годин, поки він спав, передповнене золото, найтонші годинникові пружини, діаманти, блистки, сухозлотиця, розкішні рубіни, рідке срібло, мідні нитки. А які це металеві комахи випряли її волосся, розтопили жовтий вогонь і потім остудили. Слухай, коли ти й далі так поводитимешся, я піду, сказала вона. О ні, не йди.
Тоді ближче до діла, холодно промовила вона. Ти хотів побалакати зі мною про Леонарда? Дай мені хвилинку, поки я оговтаюсь. Ні, зараз, наполягала вона. Гнів у ньому не знати, де й подівся. Розвіявся від самої появи. Він почував себе, як хлопчисько з брудними думками. Чого ти хотів побачитись зі мною? Суворо запитала вона. Ради Бога. Ти мусиш сказати. Це через Леонарда, так? Ти ж знаєш, що ми з ним кохаємось. Кейт, перестань. Він заткнув пальцями вуха. Вона невблаганно провадила своє. Ти знаєш, що я тепер весь час із ним. Ми вдвох об'їздили всі ті місця, де колись я бувала з тобою. Пригадуєш ту галявину на Монтеверде? Ми були там удвох минулого тижня. А місяць тому ми з ним літали в Афіни, взяли з собою ящик шампанського. Він облизав губи. Ти не винна. Ні, ти, ні, ти не винна. Він підвівся і взяв її долоні. Ти така незвична, ти зовсім не вона. Це все вона винна, а не ти. Ти зовсім інша. А от і ні, відказала жінка. Я – це і є вона. Я поводжусь тільки так, як вона поводиться. Жодна часточка в мені не чужа їй. У нас із нею ті самі нахили й мотиви. Але ж ти нічого того не робила, що вона. Робила. Я цілувала його. Ти не могла цього робити, ти тільки народилася. Нехай і так. Проте я народилася з її минулого і з твоєї пам'яті. Послухай, заблагав він, торсаючи її, щоб привернути до себе увагу. Невже не можна знайти якийсь спосіб, ну скажімо, щоб я заплатив більше грошей і забрав тебе з собою? Ми поїхали в Париж, у Стокгольм, чи куди тільки ти захочеш. Вона засміялась. Маріонетки тільки наймаються, вони ніколи не продаються. Але в мене є гроші. Таке вже не раз пробували. Це безглуздо і неможливо. Навіть не те, що ми тут робимо, незаконне, ти сам знаєш. Власті і так нас ледве терплять. Я тільки одного хочу – бути з тобою, Кейті. Але це зовсім неможливо. Саме тому, що я Кейті. Вся, до найменшої цятки Кейті. Та й крім того ж, конкуренція. Маріонеткам не дозволяється виходити за межі приміщення. Надмірна прискіпливість може викрити секрети фірми. Та годі вже про це. Я тебе попереджала, що на ці теми не треба балакати. Ти порушуєш ілюзію і вийдеш звідси, не задовольнивши свої потреби. Ти гроші заплатив, тож і роби те, задля чого прийшов.
Я не хочу тебе вбивати. Якась частка твоєї волі цього хоче. Ти просто стримуєш її, не дозволяєш їй переважити. Він витяг з кишені пістолет. Старий дурень, і чого я сюди приходив? Ти така гарна. Сьогодні ввечері у мене побачення з Леонардом. Замовкни. А завтра вранці ми удвох вилітаємо до Парижа. Ти чула, що я сказав? Потім до Стокгольма. Вона звабливо засміялась і поплескала його по підборіддю. Отак, мій череватенький. Щось похмуре заворушилось в ньому. Його обличчя зблідло. Він бачив, до чого йдеться. Прихований гнів, відраза й ненависть пульсували в його мозку. А втовчене телепатичне плетиво в її чарівливій голові сприймало ті смертодайні імпульси. Ця маріонетка з її невидимими пружинами. Та це ж він сам породжував усі її слова. Пузанчик, а коли же ти був на року? Перестань! Вигукнув він. Ти ж старе порохно, а мені лише 31. Ах, Джордже, сліпак ти. Пустив на марне всі ці роки і дав мені нагоду знову закохатися. А Леонард дуже милий, правда ж? У нестямі він підніс пістолет. Кейті! Голова його з чистого золота, прошепотіла вона. Кейті, мовчи! Закричав він. Кучері у нього закучерені і чорні, як ворон, руки його, стовці золоті, оздоблені берилом. Як вона взагалі ці слова вгадала? Адже це йому в голові вони снувалися, як могла вона прикладати їх до нього? Не примушуй мене стріляти, Кейті! Щоки його, немов пахуча грядка. Пробурмотіла вона, з заплющеними очима, плавно рухаючись по кімнаті. А лоно його, твір мистецький, зі слонової кістки, вкритий сапфірами, ноги його, колони мармурові. Кейті! Заволав він. Уста його солодощі. Гримнув постріл. Такий мій любий. Ще постріли. Вона впала. Кейті, Кейті, Кейті! Ще 4 кулі вгородив він в її розпростерте тіло. Вона лежала, конвульсивно здригаючись. Її рот безживно розкрився, але якийсь безнадійно понівечений механізм ще примушував її знов і знов повторювати: «Любий, любий, любий, любий». Джордж Гіл знепритомнів.
Прочнувся він від доторку холодної штатини на скроні. «Все скінчено», – сказав смагляволиций. «Скінчено?» – прошепотів Джордж Гіл. Смагляволиций кивнув. Джордж напівбезтямно глянув на свої пальці. Вони ж були заюшені кров'ю. Непритомнюючи, він упав на підлогу. Останнє, що він запам'ятав, це як справжня кров лилась йому на руки, а тепер вони були чистесенькі. «Мені вже пора йти», – промовив Джордж Гіл. «Якщо маєте силу, зі мною все гаразд». Джордж підвівся. «Тепер я просто звідси поїду до Парижа. Мені ж, мабуть, не треба телефонувати Кейті, а тим паче зустрічатися з нею. Ваша Кейті мертва». «Справді? Це я її вбив, чи не так? Боже, а кров була як справжня. Ця деталь для нас велике досягнення». Ліфтом він спустився на вулицю. Дощило, але йому хотілося так іти і йти світ за очі. Гнів, жага помсти – все це зникло. Згадки про те недавнє переживання були такі моторошні, що йому тепер більше ніколи в житті не захочеться вбивати. Навіть якби реальна Кейті раптом оце з'явилась перед ним, він би тільки подякував Богу і самозабутньо бухнув навколішки. Але вона тепер мертва. Він зробив те, чого жадав, і ніхто про його злочин не довідається. Дощ холодив його обличчя. Він має негайно виїхати, поки не розвіялось відчуття полегкості. Бо ж який сенс такою ціною очищати душу, коли знову почнеш ятрити ті самі болячки? Зрештою, маріонетки саме для того й призначались, щоб упередити реальний злочин. Коли тобі припекло відлупити, вбити, замордувати когось, то й зганяй свою злість на одному з цих начинених дротами автоматів. Повертатись тепер додому ні до чого. Там може бути Кейті, про неї краще думати, як про мертву, що вона заслужила та й дістала. Джордж Гіл зупинився край тротуара і втупив погляд у машини, що одна за одною мчали вулицею. Він глибоко вдихнув прохолодне повітря, відчуваючи всім тілом приємну розслабленість. «Містер Гіл!» – почувся чийсь голос йому за плеча. «Так? А що?» На зап'ястках у Гіла замкнулись наручники. «Ви арештовані». «Але ж...» «Проходьте, Сміт. Ви з рештою хлопців підніміться нагору, арештуйте кого треба». «Ви не маєте права», – почав Джордж Гіл. «Ні, це все законно. На вас падає підозра у вбивстві». Небово розкотився грім.
Була 8:15 вечора. 10 днів без перестану лив дощ. І тепер він зрошував стіни в'язниці. Джордж простягнув руки крізь грати, щоб відчути, як краплі стікають в калюжки на його тремтячих долонях. У дверях забрязкотіли ключами, але він не ворухнувся і так і стояв, виставивши руки до дощу. Адвокат підвів погляд на свого підопічного на стільці під вікном і сказав: «Уже немає надії. Сьогодні вночі вас буде страчено». Джордж Гіл усе прислухався до дощу. Тож була тільки лялька. Я не вбивав. Але такий закон, ви знаєте. Інших теж засуджено до страти. Президент компанії «Маріонетки Інкорпорейтед» помре сьогодні опівночі. Троє його помічників о першій ночі. Ваша черга десь так, о 1:30 ночі. Я вдячний вам, сказав Джордж. Ви зробили все, що могли. А це все-таки було вбивство, хоч як там на нього дивитися. Бо й намір такий був. І добро виплеканий, і зважений. Єдине, що тільки замість живої Кейті – маріонетка. Але тут ще випав момент невдалий, зауважив адвокат. 10 років тому вас за це не покарали б насмерть. І через 10 років теж ні. А зараз їм когось треба для прикладу, щоб іншим було зась. Тих маріонеток останнім часом стільки наплодилося, просто жах. Тож хоч не хоч, доводиться наганяти на публіку страху. І до добрячого страху. Адже коли й далі так піде, то ми бозна до чого докотимось. Та взяти хоча б духовний бік справи. Де життя починається, де воно кінчається. Роботи живі, вони чи мертві. Скільки он церков сушить собі цим голову. Навіть якщо вони не живі, то все одно близькі до того, або здатні реагувати на подразники, здатні думати. Ви ж знаєте, що 2 місяці тому парламент прийняв закон про живих роботів. І ви підпали під дію цього закону. Просто такий момент. Прикрий випав, та й годі. Що ж, уряд має слушність. Тепер я й сам у цьому пересвідчився, сказав Джордж Гіл. Я радий, що ви розумієте позицію правосуддя. Так. Зрештою, не можна узаконювати вбивство. Навіть коли воно стосується механізмів, телепатійних пристроїв і воскових фігур. Це б нікуди не годилось, якби я вийшов сухим з води. Адже те, що я вчинив, то був таки злочин. Я й сам відтоді почуваю себе винним. І згоден, що мене треба покарати. Дивно, правда? Отак, бува. Діють на тебе суспільні зв'язки. Відчуваєш себе винним навіть тоді, коли, здається, і підстав для цього немає. Мені вже пора йти. Може, у вас є якесь прохання? Ні, дякую. Мені нічого не треба.
Що ж, тоді прощавайте, містере Гіл. Двері замкнулися. Джордж Гіл усе так само стояв на стільці, висунувши за грати руки. Раптом на стіні блиснула червона лампочка. Голос із репродуктора промовив: «Містере Гіл, до вас на побачення прийшла дружина». Він стис сталеві прутини. Вона ж мертва, промайнуло в голові. «Містере Гіл», озвався знову голос. «Вона мертва, я її вбив. Ваша дружина чекає у кімнаті побачень. Ви хочете з нею побачитись?» Я бачив, як вона впала. Я її застрелив. Вона впала мертвою. Містере Гіл, ви мене чуєте? Та чую, вереснув він, накинувшись на стіну з кулаками. Чую вас, чую, вона мертва, мертва. Нехай дасть мені спокій. Я вбив її, не хочу її бачити, хай іде геть. Воля ваша, містере Гіл, пробурмотів голос. Червона лампочка погасла. Блискавка притяла небо і світила його обличчя. Він притулився розпашілим обличчям до холодного пруття і чекав. А дощ усе не вщухав. Через якийсь час десь там відчинились двері на вулицю, і він побачив, як з канцелярії в'язниці вийшло дві постаті у плащах з каптурами. Зупинившись у світлі ліхтаря, вони глянули вгору. Це була Кейті, а з нею Леонард Фелпс. «Кейті!» Вона відвернулась. Супутник узяв її під руку. Вони перебігли вулицю під чорною хлющею і сіли в приземкувату машину. «Кейті!» Він кричав, шарпав грати, лупив по бетонному закрайку. Вона жива. Наглядач, наглядач, я бачив її. Вона не мертва, я її не вбивав. Випускайте ж мене, я нічого не вбивав. Це все жарт, помилка. Я бачив її, бачив. Кейті, вернись. Скажи їм, скажи, що ти жива, Кейті. На крик прибігли наглядачі. Не вбивайте мене. Я ж ні в чому не винен. Кейті жива, я її бачив. Ми теж бачили її, сер. Так випустіть же мене, дайте мені волю. Це було явне божевілля. Він похлинувся і мало не звалився вниз. Суд усе це уже розглянув, сер. Але ж це несправедливо. Він підскакував, хапався за вікно і далі репетував. Кейті з Леонардом від'їхали у машині. Від'їхала до Парижа, до Афін, до Венеції і до Лондона наступної весни, і до Стокгольма влітку, і до Відня восени. Кейті, вернись! Ти ж не можеш так мене покинути. В холодному дощі зблиснуло червоне хвостове світло машин. Він усе кричав і кричав, коли ззаду підбігли й схопили його наглядачі.